Доброго дня, шановні колеги, наші друзі з Узбекистана. Це коротеньке відео я обіцяв, що відзніму в зв'язку з поновленням нашої співпраці по використанню карпатських бджіл, зокрема в Узбекистані. Великий полум'яний привіт давнім нашим дуже добрим знайомим, це Шералі Сюяркулову, його сину Шердону, і зараз новим партнерам, це Руслану Усманову. Ми поновлюємо поставки маток з Закарпаття в Узбекистан в обхід Росії, оскільки країна-агресор робить всілякі перепони для того, щоб ми могли з вами якісно і успішно співпрацювати. Але не дивлячись на те, що велика далека дорога чекає наших маточок через аж Німеччину, вони потраплять в Узбекистан. Складна логістика, але в той же час успіх нашої співпраці буде очевидний, оскільки ви добре знаєте наші бджоли, ви успішно їх використовуєте в себе і в Ферганській долині, і в інших районах гірського Узбекистану. В колег з Узбекистану нема сумнівів, чи використовувати Карпатку. Так само, як нема сумнівів, чи використовувати карпатські бджоли в Молдові, в тій самій Румунії, в багатьох країнах Євросоюзу вже також зацікавились нашими бджолами. Для того, щоб зберегти нашу Карпатку, ми дуже багато праці кладемо. Ми стараємося все робити для того, щоб унікальні, автентичні гени наших карпатських бджіл були якісно збережені і покращені. Працюють гірські облітники. Їх зараз є чотири. Є високогірні гірські пасіки для типового розведення, працюють. Відомий Вучківський тип, Говерла, Рахівський і Синевир, яким опікуюся я у селі Вільшани. Ці всі унікальні наші карпатські бджоли можуть бути доступні для вас, наших колег з Узбекистана. Потрібно тільки бажання і, відповідно, продумати шляхи поставки і методики правильного використання наших бджіл уже у вас для використання широкого масштабу.
Ми розуміємо, що Україна зараз втрачає повністю російський ринок, і він буде для нас недоступний впродовж багатьох десятиліть. Ніяку співпрацю з країною-агресором ми ніколи робити не будемо. Але в той же час горизонтальні, успішні зв'язки з своїми колегами з Узбекистану, Казахстану, інших союзних колишніх республік ми будемо поширювати, збільшувати і підтримувати і надалі. Тому передаю вам всім полум'яний привіт від пасічників Закарпаття. Бажаю, щоб наші карпатські бджоли вас тільки радували, щоб ви могли широко їх використовувати в себе в Узбекистані, і щоб взаємна, взаємна користь і взаємна вигода від такої співпраці була у нас постійною і успішною. Всіх благ, щасти всім! Бо не було, що злетіло. А, от воно.
Ти що вообще? Ні. Ні. Ні.
На господарстві працює більше тридцяти виховательок, шість стартерів. І ми не даємо бджолам вирощувати більш як двадцять маточників. Це забезпечує виняткову якість неплідних маток і, зрозуміло, відповідно, потім якість самих уже маточок, які пройшли парування на нашому нуклеусному паркові. Цвіте акація. Бджоли дуже активно працюють, будують, і ми повинні їм давати постійно вощинку. І робить вона це дуже швидко. От буквально кілька днів тому ми поставили рамочку, і вона вже повністю відбудована. Зрілий мед готують бджоли до запечатування. Оце були молоденькі рамочки з вощиною, їх відбудували і залили медом. Отут, бачите, знімати свищові маточники і, відповідно, забирати, забирати. Карпатські бджоли достатньо лагідні для того, щоб з ними працювати без рукавиць і часом навіть і без диму.
Період хорошого взятку бджоли забудовувати можуть навіть наші маточники. Відібрані маточники на десятий день ми переносимо в інкубатор. От бачите, раніше відібрані маточники знаходяться в оптимальних умовах температури і вологості. Так ми і працюємо для того, щоб забезпечити високу якість наших маточок, щоб вони тільки задоволення і дохід давали всім нашим потенційним споживачам наших маток карпатських. Тому бажаємо вам всім успіхів, хороших, як кажуть, жнив, вдалих медозборів в цьому році, щоб ви могли рентабельно і успішно відпрацювати цей сезон. І щоб на кінець-то настав мир у нашій в Україні, щоб розпалась клята Росія, щоб всі народи звільнились від цього братнього в лапках покровителя руського, який так всіх нас любить, що дуже хотів би задушити, але йому цього не вдасться. Тому працюємо, зміцнюємо нашу економічну могутність всіх інших держав, які, я впевнений, вже скоро будуть вільними. На все добре, щасти!